Привіт! З вами я, Демід. Та сьогодні я вам покажу, як встановити Roblox на ноутбук чи комп'ютер. Давайте почнемо. Для початку давайте відкриємо браузер. У мене це Google Chrome. Далі в пошуку пишемо Roblox і натискаємо Enter. Далі у вас з'явиться отаке вікно. І тут ми з вами повинні знайти вкладку під назвою Download Roblox. Натискаємо на неї один раз. Далі після цього у вас перекине на отакий сайт від офіційний сайт Roblox. І тут у вас буде кнопочка Download Windows App. Давайте натиснемо на неї один раз. Далі у вас в завантаженнях завантажиться Roblox. Натискаємо кнопочку проводника коло вашого файла Roblox, який ви завантажили. Далі у вас відкриється розположення, де знаходиться цей завантажувач Roblox. Далі натискаємо два рази по цьому файлу Roblox. І у вас почнеться завантаження. Далі, коли він у вас завантажиться, у вас буде написано Starting Roblox. І потім у вас з'явиться отаке вікно. Тобто Roblox успішно встановився. Дякую за увагу.